Давай, давай, давай быстрее.
Тільки так, із антидроновою рушницею і відкритим тентом десантники 79-ї бригади заїжджають на позиції. Дістатись туди можна лише через трасу Донецьк-Запоріжжя, а її росіяни намагаються контролювати ударними безпілотниками. Тому зі старенького американського «Хамві» водій витискає все можливе. За даними мапи Діпстейт, траса Донецьк-Запоріжжя після взяття Курахового і Великої Новосілки стала пріоритетною для росіян. Вони вже частково захопили село Костянтинопіль і стараються рухатись по магістралі і вздовж неї. Аби перервати постачання наших військ цією дорогою, ворог також намагається просуватись із боку Великої Новосілки. Через таку активність окупантів навіть 15-кілометрова зона від фронту вже небезпечна.
Да, хай поки зламали. Давайте, давайте, в темпі, в темпі, в темпі.
Дивимося під ноги, можуть бути FPV-шки там не розорвані.
Ну, так от переміщуватись по населеним пунктам треба вкрай обережно, тому що навіть в 5-кілометровій зоні засилля ворожих дронів просто страшенне.
Ворог уже переважає у кількості дронів, артилерію та авіацію рівняє все навкруги, аби не дати нашим оборонцям закріпитись і створити глибоко ешелоновану оборону. Переважно від обстрілів потерпають села, в яких і досі чимало цивільних людей. Росіяни просунулись так стрімко, що люди просто не встигли зорієнтуватись і виїхати. Ще півтора місяці тому пані Надія навіть уявити не могла, що її село стане місцем запеклих боїв. Та попри обстріли і вмовляння військових, вона кидати господарство не наважується.
Я с Чернигова родом. Я тут живу уже 45 лет. Ну, як?
Ну, просто. І ми вам не будемо нічого наказувати, робити, ви самі приймаєте рішення.
Ні, я знаю.
Просто ми вам говоримо, що враховуючи, яка обстановка і як вони лізуть, і скільки їх лізе.
Я знаю.
Я не можу вам сказати, що цей населений пункт не буде завтра обстріляний.
Цими обстрілами росіяни вже перетворили мальовничий і родючий південь Донеччини на випалену землю. І стримувати ворога нашим оборонцям дедалі важче. Бої йдуть в прямому сенсі слова за кожну вулицю і кожен будинок.
Так десантники 79-ї бригади допомагають нашій піхоті відбивати черговий штурм росіян американською гарматою М119. Інтенсивність така, що доводиться випускати понад сотню снарядів за добу. Боєкомплекту в гармашів поки що вистачає, хоча майже весь він часів Другої світової.
1953. Поняв? Чи? А були ось 1942, 1945.
А це американці нам таке ленд-ліз дають?
Маємо те, що маємо.
Та навіть такий БК на американську зброю з такою інтенсивністю боїв може незабаром закінчитись, кажуть вояки. Тому основну ставку десантники роблять на ударні дрони. Подекуди тільки ними і відбивають ворожі атаки.
Що там, переміщення чи що вони вже засікли?
Так, розрив. Так, розрив плюс. Ще крайній буде, да?
Так майстерно екіпаж FPV знищує будинок, в якому засіли російські штурмовики. Про ефективність наших дронів на полі бою ворог теж знає, тому за пілотами постійно полює. Б'ють і безпілотниками, і артилерією, і навіть кабами. Андрій жартує, це росіяни сердяться, що екіпаж зірвав їм черговий штурм.
Добре навчений пілот, штурман, екіпаж, хороші дрони, відповідне БК. І виходить набагато результативніше працювати, використавши один дрон і знищивши одну одиницю техніки, три вильоти і все. І поки спокійно, поки не бачать переміщення, не бачать руху.
Та дронів, а головне людей, які б ними керували та обслуговували, зараз бракує. Вадима мобілізували наприкінці жовтня минулого року. На передовій він трохи більше як місяць. Каже, у цивільному житті БПЛА не цікавився, але швидко навчився. Війна змусила.
Скоро буду теж літати. Ну і тільки недавно пройшли навчання на полігоні на дронах літати. І зараз ходжу на позиції, споряджаю дрони та виношу їх. Взагалі не так важко, як очікувалося, я думав, буде важче. Ну, важко, коли прильоти є.
На них хлопці вже намагаються не зважати. Адже якщо вони не виконають свою роботу, побратимам в окопах буде ще важче тримати оборону. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Олег Кухарський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Саме для героїв попереднього сюжету, бійців 3-го батальйону 79-ї окремої таврійської десантно-штурмової бригади, команда «Подробиць» змогла зібрати майже 300 тисяч гривень. І все це завдяки вашим пожертвам. Ці гроші ми конвертували у помсту за наші розбиті росіянами міста та села, за загиблих та скалічених ними українців. Напередодні взвод ударних БПЛА отримав 10 потужних FPV-дронів та генератор для безперебійної роботи. Придбані вами апарати допомагають хлопцям відбивати штурми ворога на півдні Донеччини.
Друзі, ви знов неймовірні, неймовірні, тому що ви допомогли нам, команді «Подробиць» спільно з черкаськими волонтерами зібрати для 3-го батальйону 79-ї бригади на 10 от таких чудових FPV-дронів, генератор. Ось передали хлопцям це все, ще й вкусняшки від черкаських волонтерів. Друзі, на жаль, війна не закінчується, і 3-му батальйону 79-ї бригади знову потрібна наша з вами допомога, тому прошу вас долучитись до збору на автівку для взводу ударних БПЛА 3-го батальйону. Реквізити ви бачите на своїх екранах. Долучайтесь.
Щиро дякую вам за допомогу нашому підрозділу. Ваш внесок в перемогу безцінний. Ми вдячні кожному, хто долучається до зборів і допомагає нам. Дякую вам. Разом до перемоги. Слава Україні, слава ДШВ.